Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", сто шістдесят четвертий виборчий округ, Тернопільщина. Шановні депутати, шановні брати і сестри українці, хотів би наголосити на питанні, яке ми нещодавно заслухали, це звіт сто днів уряду. І, звісно ж, всіх нас з вами обурює, що звіт уряду відбувається, нібито все добре, все нормально, економіка працює, держава розвивається. Хоча насправді ми бачимо абсолютно іншу ситуацію, ми бачимо зубожілий народ, ми бачимо, як українцям зараз дуже важко, адже те, що відбулося за останній період, вразило всіх. Зростання цін, стрімке падіння гривні, зростання пального, ліків, продуктів першої необхідності практично кинуло українців за межу бідності. Майже дев'яносто відсотків населення зараз потрапило під питання ціни виживання, чи зможуть вони вижити в українській державі. Стрімке зростання комунальних послуг – все це веде наш народ реально за межу бідності, адже сьогодні рівень заробітних плат і пенсій практично як в африканських країнах Зімбабве і інших перевищує порядка сорок-п'ятдесят доларів на душу населення. Звісно, така ситуація є неприпустима, адже ми вважаємо, що уряд не справився з тим завданням і як прем'єр-міністр Яценюк, як голова уряду за рік часу своєї діяльності не провадив практично жодних реформ, які озвучувалися в тому числі на Майдані, які декларував, що потрібно зробити для України. Зрозуміло, що люди вже побачили лицемірство і брехню з уст прем'єра, який тільки розказує про те, що буде боротися з корупцією, розказує про те, що буде боротися з відмиванням коштів в офшори, перекривання схем на митниці, а це порядка шести мільярдів у рік, це порядка дванадцяти мільярдів доларів, які витікають в офшори, це та сама несправедлива податкова реформа, яка знову не зачепила олігархів, а весь податковий тягар впав на простий український народ і останню, як то кажуть, хлібину забираємо ми простого українця. Несправедливо це. Звісно, що стрімке падіння економіки, двадцять два відсотки падіння виробництва, кожне четверте підприємство закривається сьогодні. Ми бачимо, як зростає зовнішній борг держави, який вже сягає ста тридцяти шести мільярдів доларів, а сукупний борг України – це понад один і два трильйона гривень. Це сьогодні кожен українець, чи пенсіонер, чи працюючий, чи новонароджений, він вже винен порядка тридцяти тисяч гривень. І ця сума далі стрімко зростає, тому що економіка не працює, тому що економіка в тіні, і це єдиний соціальний внесок, про який ми говорили, він теж не діє, адже це практично фікція, ніякого послаблення ми не зробили для бізнесу і для малого середнього бізнесу. Тому ми розуміємо, що уряд провалив свою діяльність і прем'єр-міністр показав некваліфікованість свою, і, звісно, ми як депутати повинні піднімати питання про Ротацію, про зміну уряду і відставку Прем'єр-міністра. Дякую. Слава Україні!